Добрий день, вашій увазі будинки село Білогородка. Знаходиться в дуже гарній локації, асфальтований під'їзд. Будинок побудований з газоблока. Дуже великий плюс, що дах — це моноліт. Гарні якісні матеріали використані. Утеплювач десять сантиметрів, газоблок тридцять сантиметрів, також енергоефективні вікна, фасад термодерево ясень і також плитка. Ділянка йде шість соток. Гарний задній двір, плюс тераса. Сам будинок з терасою йде сто сорок чотири метри. Без тераси сто чотирнадцять метрів. Така гарна діляночка. Забор тут залишилось трошки доробити. Дивіться, який чудовий задній двір. Світло заведено, септик з проливом зроблений, свердловина зроблена. За необхідністю можна завести газ. Дуже гарне планування, є три окремі спальні, велика кухня-вітальня. Зараз докладно я вам покажу. Також, до речі, термопанелі йде ця частина верхня і нижня. Подивіться, як тут тихо, спокійно і цей чудовий будинок. Водовідведення низом зроблено, величезний плюс. Тротуарна плитка вздовж будинка також зроблена. Дивіться з цього боку. Класно, що поруч також одноповерховий будинок, а через дорогу там вже подалі будиночки, вони ніяк не заважають. Великі вікна панорамні. Бачите, термодерево ясень гарно зроблений. Водовідведення низом іде, енергоефективні вікна. Зараз в наявності є декілька будинків, запрошуємо вас. Бачите, паркомісця на два-три авто, дивлячись, як ставити машини. Також тут місце під ворота. Чорнозем вже зроблений також. Я сказав, асфальтований під'їзд. Така тиха, затишна, мало проїзна вулиця з таким чудовим будинком. Давайте зараз я вам розкажу планування. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, можемо вам оперативно показати цей будинок.
Ми війшли. Передпокій, місце під шафу, таке пристойне. Можна зеркало поставити праворуч, і тут йде котельня. Тепла водяна підлога зроблена. Сантехнічні виводи тут зроблені. Висока стеля. І нагадаю, стель, стеля бетон, моноліт. Праворуч іде велика вітальня. Велика вітальня, тут ще можна шафу доставити додатково. І сама кухня прямо, бачите. З виходом на боковий двір тут є місце. І також вихід з кухні вітальні на такий задній двір. На велику терасу, також зашита деревом, термодеревом. Дуже гарний, якісний будинок. Я думаю, це видно гарно. Давайте обійду вам ще раз, щоб ви побачили кухню вітальню об'ємну. Давайте далі. Зліва, нагадаю, місце під шафу. Зліва ми увійшли в великий передпокій з шафою, тут котельня. Тут іде санвузол, душова, туалет. Є місце для всього. Туалет, рукомийник, все поміщається. Ще один санвузол. В будинку є два санвузла. Також є місце чи душову, чи ванну собі поставити, кому як до вподоби. І давайте по спальню. Є три окремі кімнати, три окремі спальні. Вікна в підлогу, вікна енергоефективні. Колір також, якщо ви помітили, в один колір йде фасад і також внутрішній. Друга кімната в вашій увазі. Такі об'ємні гарні кімнати, як для такого метража. Супер будинки. Цікаве, цікаве планування, практичне, я б сказав, планування. Ще одна кімната, і тут легко, гарно стає шафа. Три окремі кімнати, велика кухня-вітальня з виходом на терасу. Є два санузли, є окрема котельня-пральня. Також дві Тут шафа, де сама кухня-вітальня. Тут також передпокій, вхідна група, шафа, гарна котельня. Ну і чудова, об'ємна, те, що люблять завжди, тераса. В районі тридцяти метрів вона. Давайте я вам ще раз вийду, покажу вам фасад будинка і будемо завершувати цей відеоогляд. В описі ціна, контактний номер. Всі додаткова інформація є в описі. Раптом ще щось зацікавить, то на телефоні будь-які питання зможемо вам відповісти. Дивіться, як чудово все це виглядає. Такий гарний будиночок є в наявності. Будемо раді. Запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення.